Привіт! Я Логощебетушка. Запрошую тебе відвідати сільське подвір'я. Тут живуть не тільки свійські тварини, а й свійські птахи. Давай я розкажу тобі про них щось цікаве. Це тато півень, мама курка і їх маленьке курчатко. Вранці, коли тільки прокидається сонечко, півень починає кукарікати. Послухай, як голосно він співає. Мама квочка квохче біля своїх курчат. Малята знають голос мами курки і не сплутають її з іншими птахами. Це тато гусак і мама гуска. У них маленьке гусенятко. Гуси гелготять дуже голосно. А ще вони вміють шипіти. Так тато гусак або мама гуска захищають свою малечу. Це качур, качка і маленьке каченятко. Качки крякають. Качки швидко ростуть, бо дуже полюбляють гарно їсти. Бери з них приклад. Індик і індичка дуже поважні і красиві, а це їх маленьке індичатко. Індики мають сильні ноги і тому дуже швидко бігають. Навіть можуть наздогнати людину, яка їде на велосипеді або біжить. А зараз послухай, як індик голосно белькоче. Свійські тварини живляться різним зерном, черв'яками, їдять травку та п'ють водичку. Давай повторимо назви свійських птахів. Дивись уважно на екран і називай, хто з'явиться на екрані.
Ти такий молодець, розумничка. Я дуже рада зустрічі з тобою і буду чекати нову. До побачення, бувай! Не забудь підписатися на канал Логощебетушка.